Халло, халло, привіт, мій світ. Сьогодні сьоме квітня. Я тут же в Норвегії. Отакі от красоти, краєвиди гір переді мною відкриваються. Так от норвежці живуть тут. Фермери в основному. Рослинництво, сади, парники. А оце є під номером сто один. Фермер, з якого я, напевно, почну розробляти співпрацю тут в Норвегії. Тут навіть символічно Еггескула. Егге як яйце, яйце. Скоро у них тут Різдво, а не Різдво, а як це? Великдень, Великдень. Великдень, в неділю буде Великдень. десятого числа, напевно, чи коли це буде. І от народжується нова, новий проект, нова ідея оздоровлення. Оздоровлення. Оздоровлення свого тіла, свого тіла, в якому ми ходимо. Салюти тутті. Якщо почнемо, напевно, з цього фермера. Це якби прогноз я роблю. Роблю прогноз, не так прогноз, як, е, як формую, формую майбутнє. Отут на теренах Лірбієн, Лірбієн, Лір Бен. Отака от красота. І звідси і почнемо. До зустрічі в наступних відео, my friend.